Василь Любар вертається з автопробіга автостопом. Зараз знаходяться в Житомирі. Сьогодні ввечері виїжджають на Київ. В Житомирі зараз мають підійти люди, зустрічати. Ми просто приїхали чуть вперед. Це площа перед міськкомом, горком. Міська рада, вірніше, правильно сказати. Тут готується, так як нам кажуть, що має прибути Порошенко, але ми з ним не домовлялися. А якщо приїде, значить побачимо. А не приїде, будемо це. Поїдемо без нього. Він нам не сильно потрібен в Києві.